Слава Україні! Доброго дня, друзі! Таке от у нас сьогодні відео. Велике-велике надходження товару відійшло. Це у нас і турбіни оригінальні прийшли. Прийшло посилення навішування. Це виробництво Угорщина. Циліндри будуть оригінальні. Це ті, що циліндри з ходом штоку 175 мм. Тобто то, що буде опускати до самого низу ваш механізм навішування. Так, потім що у нас? Фільтри масляні прийшли. Так, тут прийшли у нас оригінальні дозатори, я бачу. Прийшли корзина зчеплення. Також оригінальна, це посилена. Потім вентилятори на 8 лопастей оригінальні. Так, на корзину у нас нового зразку надходження самого нажимного диску. Так. Ну, звісно, полички у нас тут. Потім мігалки там. Вони у нас на магніті є, карти двері малої кабіни. Так, шпагат Агротех, кому цікаво. Корпус вілок, це оригінальні поприходили. Так, тахоспідометри, ручки дверей, клапанний механізм, труба шкворня. Так, турбокомпресор я вам казав вже. Так, зайшли. Серьга, це у нас розкоса регульованого прийшла. Потім кронштейн з пружинкою для транспортного положення центральної тяги. Так, поприходили, друзі, у нас колінвали. Вони з клапанами у зборі, це оригінальні колінвали на 240, 245 двигун. Так, потім цікавилися також хлопці, не було у нас педаль керування подачею палива на велику кабіну. Так, бортова, розподільники поприходили, це Салєво, це оригінал. Вимикачі маси. Друзі, ну, тобто дуже-дуже багатий такий великий асортимент. Також хочу вам нагадати, що у нас є можливість відправляти за допомогою от Володимира, це на Литву та Латвію. Вам потрібно по номеру, який ви бачите, зв'язатися через Viber з Володимиром, запитати, скільки буде коштувати ваша посилка, ну, тобто доставка вашої посилки, а потім мені на оцей номер поскидати скріни бажано сайта з нашого, щоб не було у нас там помилок якихось там при замовленні. І оформимо замовлення, відправимо. Так само на Молдову є можливість відправляти. Тут вам потрібно через Viber зв'язатися з Сергієм і так само з ним це з'ясувати, скільки буде коштувати. Ну, друзі, що, я вам показав надходження. Телефонуйте, будь ласка, замовляйте. На все добре вам.